Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні кінець травня. Ми знаходимося в саду, Барський район, Вінницька область. Хочу показати вам приклад, як я перещіплюю черешню. У нас сьогодні сильний вітер, тому я тут сховався в будку, <laughs> в технічне приміщення, де у нас зберігається всякий інвентар. Бачите, керхер, чоботи, сумки, ну це таке, феромонна пастка на плодожерку. До речі, дав я караген, не став чекати ризиків. От, дивимося на черешню. Дивіться, була потужна черешня, десь біля п'яти сантиметрів внизу. Це у нас дичка виросла з кісточки. От, буквально тридцять сантиметрів від землі я її зрізав. От, получилась отака розкаряка, стовбур і три скелетні гілки. І на цих скелетних гілках зробив літню окуліровку. Якщо придивитися уважно, тут видно вічко, так само тут вічко, і пішов потужний приріст. От, за рахунок того, що підщепа груба, поливається, тут ми поруч внесли гербіцид, виглядають прирости отак на початок травня. Далі я їх буду формувати по своїй системі і покажу вам результат, що з цього вийде. Сорт, кстати, дуже цікавий. Це новинка. От, маємо колекцію черешні. Тепер покажу вам, який у нас вигляд мають персики. Отакий розмір персика. Нагадаю, кропиться він по такій самій схемі, як і яблуня. Нічого я тут не рідив. Плоди всі, що начіплялись, поки що висять. Дерево потужне, є краплини зрошення, так що сподіваюсь, що витягне. Це другий персик, як бачите, ознак курчавості нема. Розмір плодів десь біля трьох сантиметрів довжиною. Отак виглядає персик. От, оброблявся по цій самій схемі, що і яблуня. Отак виглядає флоріна. Ми її не рідили, не обрізали. Отака вона у нас густа лахмата, тому що йде під розкарчовку. В цьому році восени будемо цю флоріну корчувати і на її місце посадимо грушу. Тому просто збереться врожай і розкарчується. Хімобробки до цього часу були досить інтенсивні, але, мабуть, з червня місяця не будемо давати сюди хімію взагалі. Тобто флоріна витримає і дасть нам нормальний врожай. Якщо парши до цих пір нема, то її вже на флоріні і не буде. От. Показую ще один сорт персика. Більш потужне дерево, таке вже біля трьох метрів висоти. Жодних ознак курчавості я не бачу.
От, розмір плодів приблизно так само десь біля трьох сантиметрів. Ну, десь два-два з половиною точно є. Такий розмір плодів. Нічого рідити не буду, дерево потужне, на краплинному зрошенні. сто відсотків воно цей врожай має витягнути. Що у нас ще поруч? Поруч є цікавий сорт, ось Бая Маріса. Мірний стакан для вимірювання опадів. Опадів у нас давненько не було. Отак виглядає Бая Маріса. Королевська зав'язь має приблизно два сантиметра в діаметрі. От, тут я трошки прорідив, був дрібний, познімав плоди. Ну і вважаю, що можна ще дорідити. Смак так собі. Сорт розрекламований, але казати, що він мені там дуже. Дивіться, пасок такий, бачите, пошкодження таке ржаве, це приморозки. Коли була молода зав'язь, довбанув мороз і трошки пошкодило зав'язь. Дивіться, ось ще характерний такий поясок на яблуці, бачите? Це наслідок приморозку. У нас було десь біля нуль п'ять нуль три невеличкий мороз. От, кому треба Бая Маріса, звертайтесь, можу поділитися живцями, або навіть саджанець десь в мене був. Ну, в принципі, все. Дякую, що дивитесь моє відео. Мабуть, зніму вам ще ролик про виноград. Всього доброго, до побачення.